В результаті роботи було синтез- було знайдено сто сорок три потенційно нових структури,
А що до, до, до зна... А, це результати пошуку, так?
так, е, з яких нових видів було визначено тринадцять.
Так як ви могли сто сорок три знайти?
Зіпсував, так?
Нема десь контакту.
Я твій приніс.
Синтезовано та візуалізовано чотири об'єкти. Давай, следующий. Е, Це циліндричний двигун з самогальмівною системою, суміщеною самогальмівною системою. Конічний двигун з самогальмівною системою гальмування. Двигун працює з живленням, обертається, пружина давить на ротор. Аксіальна сила здавлює пружину обратно. При відключенні живлення аксіальна сила зникає, ротор зміщується вправо в даному випадку, і гальмівні диски на роторі гальмуються об гальмівні диски на корпусі. Таким чином відбувається гальмування двигуна та подальше його стримання.
А що з зазором відбувається?
Зазор змінюється,
У яку сторону?
зменшується.
Ну, так тут можна і заклинювання отримати.
Можна, але ну, зазор,
Значить, конструкція недосконала, раз вона може привести до аварії.
конструкція недосконала.
Значить, напевно, не в ту сторону треба ротор виштовхувати. Не з того боку пружину треба ставити. Є ж два варіанти. Можна заклинити ротор, а можна виштовхнути в сторону збільшення зазору.
Є два варіанти. Штовхала або тягнула. Так.
При, при зникненні напруги якраз збільшення зазору не, не впливає, тому що нема напруги взагалі. А це збільшення компенсується силою пружини, яка потім його відновить.
Можна.
Логічно? Логічно.
Можна і так.
Не можна, а тільки так. Тобто ця конструкція, яку ви нам пропонуєте, вона не, не працездатна. Вона ж приводить до аварії. Якщо ж в асинхронних машинах зазор порядка нуль п'ять, нуль три, то у вас заклинювання відбудеться під дією пружини при такій конструкції. Тому треба було поміняти місцями ці вузли.
Також було візуалізовано тороїдно-циліндричну машину, також суміщену систему самогальмування та наступний слайд. Сферичну машину з генетичним кодом два два Y, теж з суміщеною системою самогальмування. Також у роботі було проведено патентний пошук по самогальмівним двигунам. Було знайдено одинадцять об'єктів, визначено їхні генетичні коди та знайдено домінуючий вид. Це є конічні двигуни. За цими двигунами було построєно мікроеволюцію, модель мікроеволюції, та знайдено чотири основні напрямки вдосконалення самогальмівних двигунів.
Так ви пошук робили після синтезу?
Ні.
А чого ж ви так доповідаєте? Вже про синтез ми узнали, про результати, а потім ви розказуєте, що ви
Тому що, ну, основне ж результати, а потім ще робилося в роботі.
нічого не зрозуміло. А бо тут спочатку розповідається про роботу, що ви виконали, що отримали.
Я виконав і знайшов нові структури та види.
Ну, ми чули, а потім з'являється патентний пошук.
Так.
Для чого він потрібен, якщо вже ви синтез зробили? Ну, давайте закінчимо.
Ну, все. Дякую за увагу. Сили, що такі ж самі можна зробити нові об'єкти з новими видами, знайденими. Таким чином, у нас як мінімум сто сорок три нових структури з'являється. Чотири було візуалізовано.
Дуже багато. Візуалізовано для по, по одній місяць, виходить.
Ну,
Чотири місяці ми візуалізували, аж чотири структури показали. І одна І одна з них не працездатна.
Конкретного, конкретної кількості не було встановлено. Було вибрані звичайні.
Бажання не було із ста сорока знайти ще щось подивитися, як воно буде виглядати.
Ну,
Не було бажання такого. Це ж ваші діти. Ви ж їх породили, ці сто сорок три об'єкти. Ми їх не бачили. Може б там щось цікаве можна знайти, чого ви не зробили це для нас?
у більшості структури будуть дуже схожі один на одну. Так само, як і було видно на двигунів по знайденим патентам.
Ну, давайте візьмемо сферичне. Якщо вони для вас всі однакові, давайте розберемося. Сферична машина, от самогальмівна. Де ви бачите її практичне використання?
Практичне використання?
Да.
Ну, таке питання не розглядалося в даній роботі, де практично використовувати знайдений за допомогою генетичних перетворень двигуни.
А для чого тоді ми синтезували? Ми ж повинні дати рекомендації. Тобто ви, як автор цієї роботи, повинні щось, якісь пропозиції сформулювати.
Найкращим для застосування залишається конічний двигун.
Тому я вже не говорю сто сорок три, я говорю чотири. От із цих чотирьох одна. Де ви, от ви її синтезували, ви всім показали, де ви бачите її практичне використання? І в чому її індивідуальні особливості? У вас там було в завданні визначити системні і індивідуальні властивості.
Ну, сферичний двигун, він дуже схожий на конічний, в ньому так само діють аксіальні сили.
Яка з них індивідуальність? Це системні.
Так. Його відмінності дуже ускладнюється обмотка на статорі.
Абсолютно буде таке саме.
Ну, завдяки ви пази будуть зміщені.
Ну, ну є ускладнення. Що далі? Все? Тобто вона не потрібна.
Ну, інших знайдено не було.
Так ви не шукали і не цікавились. А якби ви зайшли в інтернет, який у вас кожного є, і поцікавились, допустим, систему мотор в колесах, а самогальмівні для планетоходів, ви побачили там сферичні машини. Тобто ваш варіант. А якби ви нам ще й показали цю картинку, то ми б були вам вдячні. Тому що ми б побачили, що дійсно те, що ми думаємо, це наше, а те, що воно вже існує, воно набагато ширше. Тому я цю роботу пропонував як творчу, що ви щось і своє синтезуєте, та ще й поцікавитесь, а де ж такі машини вже використовуються або можуть використовуватися.
Нема нічого за душою. От вам чотири структури я вам показав, і будь здоров. Тобто робота зроблена по мінімуму. Хоча область існування у вас набагато більша цих об'єктів. Так, задовільно я вам ставлю.
Задовільно это три?
Це три, да.
А можно узнать почему?
Тому що немає обґрунтувань, немає аналізу, який я просив у завданні по кожному розділу. Відсутній.
Чому? Ну, на мою думку, там достатньо аналіз.
Я вас тільки що приклад конкретний привів. От синтезована сферична машина.
Так.
Я читаю. На рисунку чотири представлений прототип. Але це не прототип. Це синтезована вже машина. Прототип був у вас. Ми вже про нього говорили.
Так.
Чому він тут знов синтезований у сферичному вигляді?
Прототип сферичного двигуна.
Нема такого двигуна. Тут є сферичний тільки.
Ну, я ж кажу, прототип.
Так це синтезована перша структура, як самогальмівна, напевно, тільки вами. Чому ж ви пишете, що вона прототип? Далі я читаю. З генетичним кодом сфера два два Y.
Так.
Ну, так що прототип у вас був сфера два два Y?
Ну, це назва, от ми його е, синтезували і кажемо, що це новий прототип.
Ну, ви не можете сформулювати свою думку, а запитуєте, чому я вам три ставлю. Ви не можете сформулювати навіть те, що ви зробили. Так що я повинен робити?
Можу. Просто є, можна по-разному це назвати.
Двоє долбоєбов. Типа ті самі.
Двигун має менші енергетичні показники. Ви що, розрахунок робили?
Ті саме
Це видно.
З чого видно? Нічого цього не видно.
Видно.
З чого видно?
Обмотка в два рази менша, ніж у конічного.
Так ви її уменшили в два рази, залиште такою самою.
Так. Ну, це буде інший двигун вже.
Хто ж порівнює, хто ж порівнює двигуни, якщо ви зменшили обмотку або активну поверхню? То яке ж це порівняння? От вам другий висновок, дуже грамотний для студента п'ятого курсу. Далі я читаю. Конструкцію ускладнює сегменту шароподібний магнітопровод, якого тут зовсім немає.
А як це назвати?
Та ротор у вигляді полусфери.
Сегмент.
Ускладнення. Двигун буде мати краєві ефекти по осям X та Y, де ці осі тільки вам відомі, тому що їх нема на рисунку, що підвищить втрати. Тобто прекрасний портрет для космічної техніки, яка чомусь пішла навпаки вашим рекомендаціям.
А в тебе і
Тому б я на вашому місці поцікавився в інтернеті, а є сферичні машини, а де вони використовуються?
І привів би в вашій роботі ці підтвердження, а не те, що ви то попридумували, понаписували. Так що скажи спасибо, що за, за цю оцінку ще.
Ну, я просто вже третій раз захищаюся. Це нормально.
От, і чим далі буде захищатись, тим нижче вона буде. Тому що ви залишаєтесь в якомусь своєму середовищі і абсолютно неадекватно реагуєте на те, що вам говорять.
Тобто перший раз, другий раз, третій я переговорив. Ну, може, тому що я не згоден.